І знаєте, є пророчий момент. Е Єди храм на вході в Лавру, е Троїцька надбрамна церква. Її е це, е Мазепа відбувала, е правда? Там, там цікавіша історія. Е це церква, яка ніколи не руйнувалася. Зовні, да, це Мазепинське баровка. Але це храм 12 століття, який ніколи не руйнувався. Успенський собор руйнувався, і було декілька відбудов. І одну так само намагалися витерти з історії, це окрема цікава історія. А от цей храм, а побудував його Микола Святоша, Київський район Святошина. Це про нього. Більш того, це не просто князь, син Чернігівського князя, це правонук Ярослава Мудрого. І Троїцька надбрамна церква, він її будує. І не просто її будує, він просто дає гроші на неї. Да? Він сам змінюється, трансформується. Він стає вратарем, вратарником. Да? Він, він стає монахом. І людина, яка відкриває, закриває двері всім тим, хто приходить в Лавру. Але цікаво. Уявіть собі, що це найдавніша, збережена в Києві брама. Золоті ворота. Ми знаємо всі, але ж вони були зруйновані. І золоті ворота будує прадід е, Святоши Ярослав Мудрий. У нас була тут лекція напередодні Страсного тижня, е, і е, мало хто е, бачиться, що Страсний тиждень починається не в понеділок. А в неділю, вхід Господній до Єрусалима. бо Господь входить в Єрусалим на ці події. І величезне питання, яке мало хто собі задає, а куди він йде? А він йде в Єрусалимський храм і виганяє торговців з храму. Так до чого я це розповідаю? Троїцька надбравна церква всередині єдиний в Україні цілісний збережений ансамбль розписів 17-18 століття. Так? Єдиний. Так от це єдина, можливо, в світі церква. Де над виходом з храму не ікона страшного суда там, з, зі брегелівськими і босховськими сюжетами, да? а там якраз вигнання торговців з храму. Тобто, знаєте, такі, таке пророцтво декому на мерседесах, що не треба перетворювати <голові> церкву на місце торговлі.